Уряд 26 серпня оновив порядок перетину державного кордону. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко того ж дня в телеграмі.
Чоловіки віком від 18 до 22 років зможуть безперешкодно перетинати кордон під час воєнного стану. Йдеться про всіх громадян відповідного віку. Це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинилися за кордоном. Ми хочемо, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною. Зміни запрацюють наступного дня після офіційного опублікування постанови.
Що відомо про оновлені правила перетину кордону, дізнаємося від речника Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. З нами на зв'язку. Андрію, вітаю.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, як Держприкордонслужба зараз працює? Чи можуть чоловіки до 22 років виїздити за кордон і що для цього потрібно?
Ну, станом на зараз, звісно, що і громадяни України чоловічої статі у віці від 18 до 22 років також можуть перетинати кордон, але якщо вони підпадають під ті категорії осіб, які прописані в правилах перетину державного кордону України, і при наявності відповідних документів, які дають можливість такій категорії громадян перетнути кордон.
Але що тепер змінюється?
Перелік цих категорій, звісно, досить великий, і давати оцінку, чи підпадає 18-річний чи 22-річний під цю категорію, мені складно, але, звісно, це стосується, як я і раніше зазначав, щодо правил перетину державного кордону, це і супровід осіб з інвалідністю, це, власне, і особа з інвалідністю, це і відстрочка через наявність трьох і більше дітей, які є на утриманні, це і самостійне виховання дитини, це, власне, і також інші умови щодо міжнародних перевезень. Тому так зазначити, що зараз чоловіки у віці від 18 до 22 років кордон не перетинають, це невірно, але звісно, що це не стосується всіх чоловіків у цьому віці. Тому ті зміни, які уряд розглянув щодо правил перетину державного кордону, цю постанову готувало Міністерство внутрішніх справ. На даний момент зміни ще не оприлюднені, тобто вони не набрали чинності і, власне, детально говорити про це вже зможемо, коли зміни наберуть чинності і дати вже, можливо, всі вичерпні роз'яснення. Але з того, що повідомляла і прем'єр-міністр, і Міністерство внутрішніх справ, власне, ці зміни стосуються можливості перетину кордону під час дії воєнного стану громадянам України у віці, чоловікам у віці від 18 до 22 років включно, І це стосується, знову ж таки, всіх чоловіків у цій віковій групі. Але це не стосуватиметься тих осіб, які обіймають певні посади за державною службою в органах державної влади, в державних органах чи місцевого самоврядування, що прописано в пункті 2.14 правил перетину державного кордону України. Для цієї категорії громадян, в тому числі і чоловікам у віці від 18 до 22 років включно, можливість перетину кордону тільки у службове відрядження. Але не треба забувати також, що коли зміни наберуть чинності і вступлять в дію, і що почнуть виконувати прикордонники під час оформлення громадян на кордоні, для чоловіків у віці від 18 років до 22 включно, окрім паспортного документа, який дає право на перетин кордону, тобто закордонного паспорту, необхідно також мати і військово-обліковий документ. Він може бути в паперовій формі, він може бути в електронному вигляді, але його наявність – це також підстава, одна з умов перетину кордону на виїзд з України.
Пане Андрію, а в яких випадках може бути відмовлено таким військовозобов'язаним від 18 до 22 років перетнути кордон?
Ну, якщо вони не мають документів, про які я зазначав вище. Раз. А по-друге, якщо відносно них державним органом або судовим рішенням винесено заборону на виїзд за межі України.
Пане Андрію, і ще мені скажіть, будь ласка, цей документ військово-обліковий, про який ви згадуєте, він може бути як електронний, так і паперовий, чи лише в паперовому форматі?
Ну, я щойно зазначив, що військово-обліковий документ може бути або в паперовому вигляді, або в електронній формі. Електронна форма – це, власне, резерв плюс, де відображаються всі дані відносно людини.
Пане Андрію, от мені ще цікаво, чи є, можливо, у вас цифра чи відсоток тих людей, які незаконно перетинали кордон за останні кілька років повномасштабної війни, саме в цій віковій категорії, якій зараз дозволено виїзд?
Ну, власне, такої статистики по віку ми не ведемо ні щодо перетину кордону, ну і, власне, окремо не виводиться статистика щодо спроб незаконного перетину кордону за віком.
І як ми цитували пані Свириденко, то після опублікування постанови відповідної на наступний день вона вже запрацює. Чи готова Держприкордонслужба, якщо це, припустимо, сьогодні опублікують, завтра почати виконувати таке рішення?
Це для нас не складає проблеми щодо забезпечення оформлення громадян на кордоні і під час цих змін, і попередніх змін, і майбутніх, можливо, змін, які стосуватимуться можливості перетину кордону для окремої категорії громадян.
Почули. Дуже дякуємо, пане Андрію, за роз'яснення. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку, розказав, як готується Держприкордонслужба до новацій щодо виїзду чоловіків віком до 22 років.